Надзвичайний і повноважний посол США в Україні прибув на Закарпаття. Посол каже, приїхав, аби інспектувати економічний потенціал краю. Зокрема, побував на масштабних закордонних підприємствах, що сьогодні працюють в області.
Later today, I will be visiting Jabil Electronics, a successful American investor in Zakarpatska Oblast, which is using this region as a platform to produce for the world.
Пізніше сьогодні по обіді я відвідую підприємство Jabil Electronics, яке є прикладом успішної американської інвестиції в регіон, адже Jabil Electronics використовує Закарпаття як базу для свого бізнесу по всій Європі.
This morning, I started my day in Mukachevo at Fischer Ski Company, again, seeing the production of products using American and European technology to sell to a global market.
А сьогоднішній ранок я розпочав з візиту на фабрику Fischer, яка виробляє лижне спортивне обладнання і теж використовує як європейські, так і американські технології для того, щоб постачати продукцію на глобальні ринки.
But there is much greater potential.
Але потенціал, який існує, він набагато більший.
Говорив посол і про ситуацію, що склалася в Мукачеві.
We saw the block post. In fact, you can see on my Twitter the picture from the top of the pass.
Так, ми бачили блокпости. До речі, на моєму твіттері ви навіть можете побачити фото з перевалу,
Again, spectacular landscape right at the top at about 2,000 meters.
звідки відкриваються чудові види згори. Тоді ми були на висоті майже 2000 метрів.
And about another 200 meters down the road, there was a block post,
І справді, спустившись десь на 200 метрів з того місця, ми побачили блокпост на дорозі, і там ми зупинялися.
and we stopped.
Журналісти поцікавились присутнього на зустрічі нового очільника ОДА Геннадія Москаля, чому в області така кількість нацгвардійців.
Згідно закону про боротьбу з тероризмом, втручання в діяльність антитерористичної операції заборонено будь-якій посадовій особі і громадянину.
So many army units here. I am not the anti-terrorist center representative.
Точка.
Any official cannot intervene with these anti-terrorist operations, and I don't know anything about it.
А я звідки знаю? Я ще вам сказав. Я цивільна людина.
I am
Ну а на завершення гість США розповів, що вражений надзвичайною природою краю. Каже, вже побував на Говерлі. Вважає, в області є потенціал, вигідне географічне становище, природні ресурси. Ну і сподівається в подальшому на співпрацю.